Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster. Тут ми говоримо про різні цікаві речі, які знаходимо в мережі інтернет. І сьогодні я пропоную вам продовжити тему мобілізації громадянина Російської Федерації Кременчуцьким територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Вчора я публікував новину про те, що в Кременчуці поліцейські разом з Т Ц К затримали чоловіка, який є громадянином Російської Федерації. Але, не дивлячись на це, чоловіка доставили в Полтаву, мобілізували і присвоїли йому звання солдат. Звідки я взяв цю інформацію? З ухвали суду. Я показав її в минулому відео і зараз знову показую її вам. Але у Полтавського обласного Т Ц К та С П інша версія того, що відбулося. І зараз ми розглянемо цю версію. За повідомленням Полтавського обласного Т Ц К та С П, інформація щодо мобілізації громадянина Російської Федерації не відповідає дійсності. На сторінці в Facebook Полтавського обласного Т Ц К та С П написано, що в інформаційному просторі набуває поширення інформація про нібито призов за мобілізацією у Кременчуці громадянина Росії. Попри те, що у повідомленні відсутні персональні дані цього громадянина, вдалося з'ясувати деякі деталі. чотирнадцятого квітня було мобілізовано та направлено до навчального центру мешканця Кременчука. Там він написав рапорт, щоб його звільнили з військової служби, оскільки він громадянин Російської Федерації. До Кременчуцького районного Т Ц К та С П надійшов запит від навчального центру з проханням підтвердити наявність у чоловіка громадянства України. В результаті перевірки було встановлено, що відповідно до реєстру актів цивільного стану чоловік є громадянином України. Відповідь до навчального центру готується та буде надіслана найближчим часом. Традиційно закликаємо перевіряти інформацію, не піддаватися на провокації та дотримуватися інформаційної гігієни. А тепер давайте розбиратися, де ж правда. Перше, на що хотілося б звернути увагу, це те, що чітко територіальний центр комплектування та соціальної підтримки не знає, про якого громадянина йде мова. Тобто, не дивлячись на те, що не вказані персональні дані, вони щось там з'ясували і виявили, що чотирнадцятого квітня дійсно було мобілізовано та направлено до навчального центру мешканця Кременчука, який повідомив, що він громадянин Російської Федерації.
І нібито вже є підтвердження згідно реєстру актів цивільного стану, що цей чоловік є громадянином України, а не громадянином Російської Федерації. Але в ухвалі суду, яку я вам показував, говориться про те, що чоловік є громадянином Російської Федерації. Тому що ось показую вам ухвалу суду, і тут прямо в ухвалі суду, там, де розділ, що суд встановив, говориться, що, що на підтвердження, що особа є громадянином Російської Федерації, надано відповідну ксерокопію паспорта та відповідь з управління Державної міграційної служби України, згідно якої чоловік є уродженцем Туви та громадянином України не значиться. Тобто, скоріш за все, мова йде або про двох різних людей, от в ухвалі суду одна людина, а те, про що пишуть в обласному Т Ц К, це зовсім інша людина. Або ж десь хтось якось фальсифікував документи. Тому що не може бути так, що до суду подали довідку, це ж офіційний документ, довідку, що особа не є громадянином України, а в Т Ц К з'ясували, що людина є громадянином України. Тут іще хочу звернути вашу увагу, дуже цікавий такий момент, чому військова частина звернулася до Т Ц К та С П з проханням підтвердити наявність у чоловіка громадянства України, адже громадянство України територіальні центри комплектування та соціальної підтримки не встановлюють. Чому одразу не написати в уповноважений орган, який визначає, чи є у чоловіка громадянство України, чи ні? Тому що, уявіть собі, це поки лист доходить до Кременчуцького районного Т Ц К та С П, потім Кременчуцьке районне Т Ц К та С П робить запит до реєстру актів цивільного стану і потім відправляє відповідь до військової частини. Ну це ж набагато довше. Чому одразу не звернутися до реєстру актів цивільного стану і не визначити, чи є у людини громадянство України, чи немає? Ну і ще раз хочу звернути вашу увагу, підкреслити, що на суді було надано відповідь з управління Державної міграційної служби України. Це документ. Було надано не з реєстру якогось витягнуто інформацію, а було надано документ з печаткою, з підписом, все як має бути. Ну, я так розумію, якщо суд пише це, якщо є це в тій частині, де суд встановив, деталі справи, то ось маємо те, що маємо. Ну, як я думаю, скоріш за все, скажуть, що це було дві різні людини. А про ось цього чоловіка, про якого йдеться мова, ну, все це тихенько замнеться, і ніхто нічого не буде знати, і ніхто нічого не розкаже, було це насправді чи не було. Або ж скажуть, що це якийсь збій системи, що з реєстру дістали якісь не ті дані, дані помилкові, або реєстр не оновився, або ще що-небудь. Бо я, наскільки розумію, Т Ц К та С П отримали дані з реєстру автоматично. Там не пишеться, що вони робили якийсь письмовий запит до якоїсь служби. Просто за даними реєстру. А дані в реєстрі, ви ж пам'ятаєте, були збої, були хакерські атаки, і там може бути що завгодно в тих реєстрах. До речі, хочу зазначити, що на судову справу ні скаржниця, ні її представник, адвокат, не з'явилися. Також на суд не з'явилися ні прокурор, ні представник Кременчуцького районного управління поліції. І причини неявки вони суду не повідомляли. А от адвокат і скаржниця вони не з'явилися, але подали заяву, в якій прохали розглянути справу без участі їхньої. Тож, друзі, я показую вам офіційні дані, а висновки ви робіть самі, тому що потрібно думати, потрібно аналізувати ситуацію і потрібно розбиратися в тому, де правда, а де брехня. Я нікого не звинувачую, я просто показую офіційні матеріали. Є ухвала суду. Тут офіційно все, це офіційний ресурс, з якого береться інформація, і це офіційна ухвала суду. І суд встановив, що було надано відповідні документи, що чоловік не значиться громадянином України. Але тут суд ухвалив єдине – це задовольнити скаргу адвоката і зобов'язати Кременчуцьке районне управління поліції почати розслідування, внести відомості до єдиного реєстру розслідувань і почати розслідування, чому чоловіка затримали, чому чоловіка доставили до Т Ц К, куди поділися його документи, тому що співмешканка цього чоловіка вказує на те, що у чоловіка відібрали паспорт громадянина Російської Федерації і мобілізували. Ось така інформація, це офіційна інформація. І зовсім інша інформація у нас іде від Полтавського обласного Т Ц К та С П. Ось такі от справи, друзі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я чекаю на ваші дописи, щоб ознайомитися з ними. Мені буде цікава ваша думка. І, звісно ж, підпишіться на канал, якщо ви не підписані, і поставте лайк, якщо відео було для вас цікавим і корисним. До нових зустрічей!